Ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру. Саме через це українські міста дедалі важче забезпечувати комунальними послугами, такими як опалення та електрика. Такі питання обговорили на черговому засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також на засіданні виступив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Він зазначив, що наразі опалювальний сезон проходить стабільно, але це буде тривати лише за умови відсутності повторних ворожих атак. Зараз урядом активно розробляється окрема програма формування енергетичних потужностей всіх громад країни. Народний обранець Юрій Шаповалов у своєму дописі також зазначив, що від цих дій залежить подальше виживання українців. Влада продовжує докладати максимальних зусиль, щоб збільшити енергоефективність і енергонезалежність кожного населеного пункту в Україні. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.